Підтримка світової спільноти надважлива, але перемогу творить солдат на полі бою. І в кожного свій бій. Він рятує побратимів під шквальними пострілами та вибухами, боронить Україну від загарбників з початку широкомасштабного вторгнення. Історія прикордонника бригади «Помста» з позивним «Валантьор». Далі.
Если витягнемося, буду в церкву ходити кожен день, я клянусь. Ну, не кожен день, но на праздники точно. Якщо що, знайде хтось мій телефон, просто передайте жінці, що я її дуже сильно люблю і свою дитину. І тільки ради них я.
Коли ми їхали в Іванівське, не було страшно зовсім, бо я ще не відстрелював, куди я їду. Але так склалося, що трошки хід війни змінився. Уже наступила ера дронів, камікадзе, дуже багато еф пі вішок, просто ну, я їх стільки не бачив. Я заступив, скажімо так, по-простому був бігунком. Це завести людей в Іванівському, вивести на евакуацію, занос Б К, провізії, води, бензину. Тобто виносив трьохсотих. Їх, на жаль, було дуже багато. В цьому я себе і знайшов в Іванівському. Ну, якось ти себе безпечно відчуваєш в бліндажі. А коли ти виходиш, в тебе починається настояща лотерея. Будучи бігунком, в мене був мій, скажімо так, колега, на той час вчитель, якого я мав міняти бігунок. І ми пересувалися по Іванівському, попросили третього бігунка з других ВОПів, щоб він просто покричав, і ми вже на голос зорієнтувалися, куди йти, бо ми не знали точку. Ти пересувався весь час вночі, взагалі нічого не видно. Кричить і кричить, кричить і кричить. Ми йому в рацію, типа, та, ми вже все почули, а як виявилося, він ще нікуди не виходив. І ми почали бігти на цей крик і знайшли трьохсотими нашого командира, водія нашого командира і нашого медика. Я тоді дуже сильно розгубився. До цього і турнікети ж налажував, і сталкувався з цим. Заморився дуже сильно, воно якась така паніка трошки дала зі знаки. Але все одно витягли. Наш командир самотужки піднявся і, будучи трьохсотим, нам ще й допомагав нашого медика тягти.
Загалом за час перебування на самому Іванівському я витяг приблизно тридцять сім трьохсотих. Це і легкі, і тяжкі. Із тих хлопців, що витягував я, всі живі, всі здорові. З ними підтримуємо якусь связь, воно вже якось як, як родичі якісь стали. Один із тих хлопців, якому, якого я витяг, один мені подарив е, медведика, а другий подарив мені квіти, як знак вдячності. Трошки незвично, але щось в цьому є. На день прикордонника я отримав за захист Луганщини. Це, можливо, ще за перший заїзд. Другу нагороду я отримав з захисника України. Чи приємно це? Ну, я себе почав відчувати просто, ну, зразу і спинка виравнюється. І в той же час, коли ти отримуєш таку нагороду, ти починаєш тоді копатися в собі і згадувати, що було до цієї нагороди. Оце самий складний момент.
На цьому все. Зустрінемось тут, о цій же порі, рівно за тиждень. Бережіть себе.